Ми рухаємось далі. І знаєте, я думаю, всі бачили багато новин про, ну так би мовити, неуставні відносини між солдатами російської армії. Давайте подивимось на екран, освіжимо це в пам'яті. Ну, було, да, було. І є, і буде, напевно. Але знаєте, інколи такі відносини мають зовсім інший сценарій. Тож сьогодні вперше на сцені «Єдиного кварталу» дебют. Зустрічайте реп-дует Степан і Гіга.
Добрий вечір. Давай, Стесян, мочи.
Погнали.
Поїхали. Це Степан.
Це Гіга.
Дякую. Думаємо, пісня про настояще кохання. Йоу, а. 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 Кохання може подолати любий кордон, поцілити в будь-кого може купідон. В холодному окопі запалала пристрасть ця. Кадирівець покохав ДНРівця. Дон, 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 дон. Так б'ється серце, коли в нього влучив купідон. Іскра між ними дуже швидко пролетіла. Статичний струм давало мохнати його тіло.
Дивне в кадирівця з'явилося в той час бажання. Він захотів кохання, а не зґвалтування. Тим жестом ДНРівця кадирівець зворушив, пустив його до себе він, не тільки в душу. Така ось пара волохатий і жовтоокий знімали відео, але не для тіктоку.
Проста історія свинособачого кохання кадирівського дона з донецьким Вані.
Завиє вітер, плаче небо, кохання, що руйнує скрепи.
То не ми, то не ми.
Зійшлись удвох хутро і вата, Всевишній може жартувати.
Ха-ха-ха-ха.
Про те, що він з кадирівцем одне і невід'ємне, в душі у ДНРівця проходить референдум. І ДНРівець сказав йому: кадирівця в цьому заводило лиш тільки Б.
Люблю тебе. Тримав його за талію, поки він тримав кулемет, кричали Купідону.
Где вы были 8 лет?
Казав кадирівцю.
Я хочу, щоби ти був ззаду, бо звикши ззаду ваші заградотряди. Не знаю.
Не знає сорому кохання чоловіче. Прив'язував до ліжка георгіївською стрічкою. І засинають один з одним вони завжди поруч.
Висять над ліжком Кадиров і Янукович.
Спітніле тіло на плечі кадирівця лежить і каже ДНРівець.
Можем повторить. З тобою готовий йти я хоч до Берліна. Донбас ніхто, крім тебе, не ставив на коліна.
Завиє вітер, плаче небо,
А ці двоє про старе.
кохання, що руйнує скрепи,
Ми про це, ми про це.
що побратими про них не знали,
Що робить? Що робить?
під звуки вибухів стогнали.
А-а-а-а-а. Але одного разу, повертаючись додому, зайшовся пару спальню до свого коханого Дону. У спальні бачить ДНРівець під бушлатом кадирівця і голого бурята.
І що іще?
На жовті очі ДНРівські полились сльози. Вперше почув кадирівець від сепарів погрози.
Ніколи зраду не пробачу тобі я цю. Чому обрав бурята? Я б зрозумів вівцю. Я думав, це кохання, але це самообман. З тобою я хотів зачати Дон Донечан. Хоч Конашенков каже втрати, немає жодної. Чому з тобою ми втрачаємо один одного?
Кадирівець піднявся, підійшов впритул, в обидві свої волохаті руки узяв стул. Тим стулом ДНРівця годину бив. І ДНРівець кадирівця знов полюбив.
Завиє вітер, плаче небо,
Русня підписує.
кохання, що руйнує скрепи,
Ай, мені так больно.
і марш з полком до них поцілив, і стали вони одним цілим. Кінець історії кохання
Нема, нема, нема.
Дондона із донецьким панєм.
Чур і гей.
Єдиний квартал.
Ваші оплески Степан і Гіга. Експериментальний турбореп.
Дуже дякую вам.